Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіффані Маєр. Китай зіткнувся з низкою економічних проблем, як вони можуть вплинути на США. Іран та Аргентина по-різному відреагували на заклик протистояти Заходу. Як це позначиться на їхніх економіках? А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. З настанням 2024 року друга за величиною економіка світу й далі прямує своїм вибоїстим шляхом. Навіть китайський лідер Сі Цзіньпін визнав це в неочікуваній недавній заяві. За його словами, китайські підприємства мають труднощі, а жителі країни не можуть знайти роботи. Таку заяву під час новорічного звернення він зробив уперше більш як за 10 років. Економічний аналітик з питань Китаю Антоніо Грасефо поділився своїми думками.
The situation is quite bad in China, and I believe that if he admits anything, that means the situation is 100 times worse than that, and that he's finally recognizing that.
Ситуація в Китаї досить погана. Я вважаю, що якщо він щось визнає, це означає, що ситуація у 100 разів гірша. Думаю, це також означає, що він не вважає, що ситуацію можна швидко виправити.
I think it also means that he doesn't think he can fix it quickly.
Отже, які найбільші проблеми стоять перед економікою Китаю?
So what are some of the biggest problems facing China's economy? First up, real estate.
Насамперед йдеться про нерухомість.
The sector amounts for around a quarter of China's GDP, but its strength has been weakened by plunging home sales and defaulting Chinese developers, including the country's largest property developer, Country Garden.
Цей сектор становить близько чверті ВВП Китаю, але він ослаблений через падіння продажів житла та дефолти китайських забудовників, зокрема найбільшого у країні Country Garden. Криза перекинулася на величезний тіньовий банківський сектор, спричинивши дефолти та протести по всій країні.
The crisis has spilled over into the massive shadow banking sector, causing defaults and sparking protests across the country.
Місцеві органи влади теж у біді. Багато з них загрузли в боргах і, щоб упоратися з ними, зменшують медичну допомогу для громадян.
Local governments are in trouble too. Many of them are loaded up with debt and have been cutting medical benefits for citizens to cope.
Безробіття серед молоді стало настільки серйозним, що влада не публікує дані щодо нього з червня минулого року, а активність на китайських заводах у грудні впала до шестимісячного мінімуму.
Youth unemployment has also become so bad that authorities haven't published data on it since last In addition, China's factory activity hit a 6-month low in December.
Ба більше, майже 90% іноземних грошей, що прийшли до Китаю в 2023 році, вже пішли з нього.
What's more, almost 90% of the foreign money that went into China in 2023 has already left.
Такі розрахунки дає Financial Times.
That's according to calculations by the Financial Times.
Найбільші банки Китаю знизили ставки за депозитами у спробі підштовхнути економіку, але чиновники дали зрозуміти, що стимули будуть обмеженими.
China's biggest banks cut deposit rates in a bid to boost the economy, but officials have signaled the stimulus will be limited.
Якщо говорити про те, що економічні проблеми Китаю можуть вплинути на США, Грасефо зазначає, що все більше компаній переносять виробництво з Китаю до таких країн, як Індія.
Now, how can China's economic problems affect the U.S.? Graceffo said more companies are shifting their manufacturing from China to countries like India.
Things are getting much better between the United States and India, and these economic ties will help to improve that as well.
Відносини між США та Індією стають усе кращими, і економічні зв'язки цьому сприяють.
So I think the way it's going to affect the United States is that we will start importing and manufacturing from India, from Vietnam, from Indonesia.
Думаю, що на Сполучених Штатах це позначиться так. Ми почнемо імпортувати та виробляти продукцію з Індії, В'єтнаму, Індонезії. Я думаю, це добре. Це допоможе нашим союзникам зміцнити нашу дипломатичну потужність.
I think that's good. It's going to help our allies. It's going to build our diplomatic power.
Це зменшить нашу залежність від Китаю.
It's going to reduce our dependence on China.
Водночас Міжнародний валютний фонд заявив, що Китай гальмує світове виробництво.
Put.
Різке падіння продажів житла в Китаї на новий рік. За перші 3 дні 2024-го середньодобовий обсяг продажів упав більше ніж на чверть, як порівняти з аналогічним періодом минулого року. Такі дані опитування, проведеного одним з найбільших незалежних дослідників ринку нерухомості Китаю. Згідно з ним, у невеликих містах продаж упав найбільше на 50%. Влада вживає заходів щодо підтримання китайського ринку нерухомості. Торік у грудні вищі посадові особи провели важливу зустріч, яка визначила напрямок економічної політики на наступний рік. Чиновники пообіцяли приділити більше уваги економічному зростанню, але не виклали жодних конкретних планів щодо стимулювання споживчого попиту. Аргентина відмовилася приєднатися до торгового альянсу з Китаєм, Росією та іншими союзниками. Про це йдеться в листі, який новий президент Аргентини направив лідерам БРІКС. Раніше 1 січня Китай запросив Аргентину та інші країни приєднатися до альянсу. Рішення було ухвалено на тлі посилення економічної кризи в Аргентині, де інфляція становить понад 160%. Президент Аргентини Хав'єр Мілей засудив комуністичні країни, які намагалися залучити його до БРІКСу. Він зазначив, що для Аргентини це невідповідний час для вступу до альянсу. Попри відмову від пропозиції, Мілей каже, що він відкритий для розширення торгівлі та інвестицій із членами організації. Китайські державні ЗМІ звинувачують США в тому, що вони якимось чином стимулюють Аргентину до відмови від альянсу з БРІКС. Вони також заявляють, що Аргентина може приєднатися до БРІКС у будь-який час. Водночас Іран прийняв запрошення приєднатися до організації. Юридично він став частиною альянсу 1 січня. Офіційні особи сподіваються, що цей крок допоможе країні подолати економічну кризу. Вони вбачають у цьому можливість кинути виклик санкціям. Спочатку до альянсу БРІКС входили Бразилія, Росія, Індія та Китай. Пізніше до нього приєдналася ПАР. Пекін починає 2024 із зухвалої обіцянки воз'єднатися з Тайванем. Це ще більше посилює побоювання вторгнення. Яка кінцева мета та амбіції Китаю щодо острова? І який вигляд матиме обіцянка президента Байдена захищати його? Ми поговорили з відставним бригадним генералом ВПС США Робертом Сполдінгом. Генерале Сполдінг, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову в програмі. До президентських виборів на Тайвані залишилося менш ніж 2 тижні. У неділю голова китайського режиму Сі Цзіньпін у своїй промові заявив, що воз'єднання, цитата, неминуче. Як ви розцінюєте цю заяву? Ситуація така, як і раніше, чи це свідчить про те, що риторика стала жорсткішою?
It's the same old.
I mean, this has been their plan from the very beginning.
Ні, майже нічого не змінилося. Тобто таким був їхній план із самого початку, вся річ у часі.
And I think it's really for them, it's about timing, what makes sense.
Їхня економіка була так тісно пов'язана з рештою світу, що це була єдина річ, яка стримувала їх і не давала їм діяти.
I think their economy being so tightly tied to the rest of the world has been the one thing that's been dissuading them or deterring them from doing anything.
Думаю, що зі сповільненням їхньої економіки у них буде дедалі більше мотивації діяти відповідно до того, що Сі Цзіньпін уже пообіцяв.
I think what's happening now, you're seeing as their economy slows down, maybe they might have more of a motivation to actually act on what Xi Jinping has already promised.
Now, the U.S. is still sticking by its strategic ambiguity.
США, як і раніше, дотримуються своєї стратегічної двозначності.
Now, you and I have spoken in the past about strategic clarity when it comes to Taiwan.
А раніше ми з вами говорили про стратегічну ясність щодо Тайваню. Як це допоможе стримати потенційне вторгнення?
How would that help deter a potential invasion?
Well, it would help, strategic clarity would help in the same way that it helped deter the Soviet invasion of Eastern Europe.
Стратегічна ясність допомогла б нам так само, як допомогла стримати радянське вторгнення до Західної Європи.
Basically, John Foster Dulles said at the Council on Foreign Relations in a very famous speech that we would use all means necessary if they were to come across, through the Golden Gap and attack Western Europe.
Джон Фостер Даллес сказав у Раді з міжнародних відносин у дуже відомій промові, що ми використаємо всі необхідні засоби, якщо вони пройдуть через Пульський коридор і нападуть на Західну Європу. І я думаю, якщо ми хочемо справді стримати напад, то щось подібне треба зробити і щодо Тайваню.
And I think something very similar needs to be done on Taiwan.
Сполучені Штати повинні, по суті, пустити в дію потенціал нашого ядерного арсеналу і сказати, що ми відповімо, якщо Китай вторгнеться на Тайвань.
The United States needs to say, basically bring in the retaliatory capability of our nuclear arsenal and say we would respond if China was to invade Taiwan, if we want to actually deter an attack.
Інакше, я думаю, у Китаю буде мотивація, і він вважає, що має шанс це зробити. Усі кажуть, що він ще не зовсім готовий. Думаю, якщо подивитися на його арсенал зброї, який він накопичив за останні кілька десятиліть, то зрозуміло, що в нього для цього достатньо сил.
Otherwise, I think they're going to be motivated and they believe that they're capable enough to carry it out. Everybody says they're not capable enough yet.
За словами Сі Цзіньпіна, питання в тому, коли настане слушний момент.
I think when you look at the array of weaponry,
Now, sticking with deterrence, reports are noting that Taiwan is considering joining the International Criminal Court.
Наразі Тайвань розглядає можливість приєднання до Міжнародного кримінального суду, щоб стримати потенційне китайське вторгнення.
That's to deter a potential Chinese invasion.
Як це працюватиме?
How would that work?
well, the Chinese Communist Party doesn't abide by any international agreement or institution that disagrees with it for freedom breaks, trade regulations from proclamations from the World Trade Organization.
Китайська комуністична партія не підкоряється жодним міжнародним угодам чи організаціям, які критикують її за порушення правил, наприклад, Світової організації торгівлі, те саме з Міжнародним судом у Гаазі, коли Філіппіни по суті виграли судову справу, китайці просто її проігнорували.
And it's the same thing with the International Court of Hague.
Я не думаю, що для китайської комуністичної партії це має якесь значення.
When the Philippines,
Now, zooming out in terms of geopolitics, Argentina, under its new president, Javier Milei, just shot down China's invitation to join the BRICS coalition.
Тепер про геополітику. Аргентина під керівництвом свого нового президента Хав'єра Мілея відхилила запрошення Китаю приєднатися до коаліції БРІКС. Це група ринків, що розвиваються.
This is a group of emerging markets.
Наскільки це велика угода?
How big of a deal is this?
well, I think one of the things that the BRICS could hang its hat on for quite a while was the booming economy of China.
Одна з речей, на яку БРІКС покладався довгий час, це економіка Китаю, що бурхливо розвивається. Вона була заснована на китайській ідеї про те, що вам не потрібний вільний ринок або навіть вільне суспільство, щоб досягти непоганих результатів.
This idea that China was part of the BRICS and China had fashioned onto a new way to run your economy so that you don't have to have the free market or even a free population, yet you could do quite well.
Але коли ця економіка почне сповільнюватися, вона почне втрачати свій блиск в очах інших країн БРІКС. Тому я не здивуюся, якщо ви побачите, що інші країни почнуть виходити з БРІКС.
As that economy starts to slow down, I think it's start to step away from BRICS.
Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час.
General Spalding, thank you so much for your time.
Дякую вам.
Thank you.